Представники це були із славного міста Шептицький. Так, ну, а це означає, що треба встати, показатися, так? І от, і які гарні дівчата, вона взагалі чудова. Шептицький сьогодні приїхав. Знаєте, що таке Шептицький?
Червоноград.
Це, всі знають.
Колишній Червоноград.
Це бувше місто Червоноград Львівської області. Так. Вона половина зробила вид, що знає. Так. Із славетного міста Лева була делегація нова. Покажіться, хто приїхав ще додатково. Прекрасно.
Борщів.
Борщі, покажіться, хто приїхав. Молодці. А Калуш, покажіться. Калуш приїхав, молодці, калушани. Так, хто ще не я не бачив, хто приїхав? Хто приїхав, я не назвав. Знову сьогодні. Що Яремче приїхало? Назар, дивись.
Так, дівчата з Яремча є, двоє дівчата з Яремча, так.
Є? А ну встань! А чого ви так соромитесь?
Так.
Яремче прийшли. Їм далеко було йти, вони ногами йшли. Це можна й довше було, чим комусь на машині. Все? Так, технічні. Віталій Михайлович, будь ласка, сюди. У нас є кілька оголошень перед тим, як ми почнемо семінар. Слухайте уважно. Віталій Михайлович дещо вам скаже.
Доброго дня всім. В мене таке враження, так все класно, що зараз має зайти Томас Гьотфрід з Вікторією Вікторівною і Андрієм Павловичем і ще більше підніме нам, як то кажуть, такий, ще більше підніме наше задоволення. Ми собі можемо це уявити. Хочу подякувати організаторам цього дійства. Класний готель, класна обстановка, класне все те, що це втретє. Обід на другому поверсі, ви вже, напевно, там були, в лоджії. Можна брати каву в барі, там безкоштовно, ну і якраз будуть накриті столи. Це з першої до третьої. Ну, це таке. Ну і хто об'являє обід, це ще піднімає його в очах інших людей. Так що дуже приємно.
Ну, ви знаєте, що обід для вас безкоштовно, так?
Ні, не знала, дякую.
За нас. За рахунок компанії. Безумовно. То за рахунок так само нас. Бо ми і є компанія. Значить, це сказали. До першої, з першої до третьої обід, з третьої починаємо другу частину. Сьогодні у нас будуть гарні лектори, сьогодні будуть гарні емоції. І щоб так започаткувати ці емоції, я маю від моєї дружини Зіновії Васильівни, знаєте, що в мене є Зіновія Васильівна дружина, так?
Так, так.
Я сьогодні в костюмі, гарний, такий молодий, красивий, але в мене є дружина. Так. Це мене характеризує з хорошої сторони, як лідера. Це так, якби маленький, це не зовсім по-семінаровськи, але це, знаєте, наша особиста така річ, яка, ну, ми